Доброго дня всім пасічникам. Сьогодні приїхали до себе на пасіку, де ми кочуємо на соняху. І бачимо, що в нас он сидить рій. І сидить, як ви бачите, дуже досить високо. Рій непоганий, обов'язково його потрібно знімати. Зараз ми це будемо пробувати з таких підручних засобів, що було під рукою, що знайшли тут. Я думаю, що потрібно його зняти.
Зараз я ще тебе чуть-чуть зніму.
За якість зйомки вибачайте, знімаю на звичайний мобільний телефон, але я думаю, що все буде видно. Ось так приходиться жити пасічникам у кочових умовах. Як ми бачимо, матка вже сидить в посудині. Зараз почекаємо, решта бджіл сяде туди. Що залишиться, повернеться у вулик, з який вони вийшли. І будемо пускати. На пасіці є пустий вулик. Посадимо, хай працює. Ось отак ось ми його знімаємо. Вже вроді матка в посудині, залазить туди. Думаю, що зараз знімемо. Ось він уже у нас і в посудині. Зараз будемо зав'язувати і йти сажати. Підписуйтесь на канал, чекайте нових відео. Пасічницьке життя повне несподіванок і дуже цікавих моментів. Миру, щастя і добра вам, до побачення.